Трактор К-700 "Кіровець". Чому цей трактор вважався не лише потужнім, але й небезпечним? Історія машини почалась в далекі 1960-ті роки. Розроблений конструкторами потужний колісний трактор п'ятого тягового класу, успішно пройшовши ходові випробування в середині 1962-го, і в тому ж році було виготовлено 1200 одиниць такої техніки. Виробництво К-700 у різних його модифікаціях велося до 2002 року. Якщо говорити про конструкцію кіровця, то вона відповідала наявним на той час технологіям. Місцями не зовсім безпечним, але про це поговоримо трішки пізніше. Зокрема, трактор обладнювали 16-швидкісною коробкою передач 4-діапазонною. Головна перевага КПП К-700 – відсутність муфти зчеплення, замість якої передбачена зливна педаль. Тип рами шарнірно з'єднана, через це трактор обладнаний гідравлічною системою повороту. Перші серії нового трактора комплектувалися економічними та простими в обслуговуванні восьмициліндровими дизельними двигунами марки ЄМЗ-238 номінальною потужністю приблизно 220 кінських сил. Пізніше на більш новіші моделі кіровця почали ставити 12-циліндровий двигун ЄМЗ-240 потужністю близько 300 кінських сил. Цих двигунів було купа своїх модифікацій, тож я не буду вдаватись в подробиці. Незважаючи на свою потужність, К-700 також вважався небезпечним в експлуатації. Ось кілька причин, чому так. Величезна вага – це приблизно 13 тонн, та розміри трактора робили його важко керованим. У вологих ґрунтах він легко застрягав через сконцентровану масу на передній міст, та й агрономи його недолюблювали за надмірне ущільнення ґрунту. Але найбільший недолік – це схильність до перекидання, особливо коли працює на схилах або нерівній місцевості. Перекидання можливе навіть на ходу, коли проколювалося переднє колесо. При цьому трактор у більшості випадків завалюється на дах, зминаючи кабіну, що є дуже небезпечним для життя водія. Знаючи про цю проблему на заводі, її ніяк не хотіли вирішувати. За безпеку праці турбувались самі трактористи, які своїми руками робили каркас безпеки. Особисто я мав справу з цим трактором. Після коледжа в перший же свій робочий день я попав на ремонт двигуна. І скажу я вам, що наступного дня я хотів звільнитися. Фізично його важко ремонтувати. Воно й не дивно, трактор великий і запчастини від нього теж самі по собі важкі. Комфорту в кабіні мало, хоч вона простора, але без шумовіброізоляції цілий робочий день там всидіти дуже важко. Що думаєте на рахунок такого трактора? Якщо ви працювали на такому велетні і не погоджуєтесь з моєю думкою, чи погоджуєтесь або хочете поділитись своїм досвідом, пишіть це в коментарях. Щиро дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.